На даний час е, криміногенна обстановка на території міста та району залишається контрольованою. Так, е, тільки в червні місяці хотів би я навести декілька характерних прикладів. Працівниками кримінальної полі- поліції Білоцерківського відділу поліції було затримано громадянина, мешканця міста Біла Церква, який у дві тисячі чотирнадцятому році скоїв розбійний напад з застосуванням зброї на автозаправочну станцію «Шел» по вулиці Петра Запорожця. Також в червні місяці було затримано двох громадян міста Біла Церква, які систематично здійснювали крадіжки з гаражів. Е, На даний час доведено їм причетність до скоєння шістнадцяти крадіжок з гаражів, де предметом посягання були як речі домашнього вжитку, так і електроінструмент, так і запасні частини до автомобілів. Е, Також було затримано громадянина, мешканця міста Узин, який скоював систематично крадіжки велосипедів на території міста Біла Церква, на території міста Узин. На даний час доведено йому причетність до скоєння тридцяти двох крадіжок велосипедів на території обслуговування Білоцерківського відділу поліції. Окремо хотів би зупинитись на е, такій події, що вісімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року за наявною інформацією, яка була нам надана небайдужим мешканцям міста Біла Церква, нами було затримано громадянина, який обґрунтовано підозрювався у незаконній діяльності, а саме е, перепродажу викраденого майна. Е, В подальшому працівникам Білоцерківського відділу поліції було встановлено всіх фігурантів по даному провадженню. Значить, на даний час задокументовано причетність до даної діяльності, до скоєння крадіжок та продажу краденого сім чоловік, е, які здійснювали на території міста Біла Церква, на території Білоцерківського району е, крадіжки моторолерів, крадіжки велосипедів, крадіжки з гаражів. Крадіжки, зокрема, було доведено їм шістнадцять крадіжок з школ, е, загальноосвітніх школ, з музичної школи, крадіжки гаманців, крадіжки мобільних телефонів. Ну, зокрема, розкрито чотири факти, доведено чотири факти крадіжки моторолерів, шість фактів крадіжок велосипедів, чотири факти крадіжки з гаражних приміщень. В принципі, це все, що я хотів зараз повідомити на даний час. Якщо є ще якісь питання, прошу, можете задавати.
Зараз дуже підсилилися крадіжки з дач.
Крадіжки з дачних будинків, да.
Не, не звертаються до вас? І що Щось з цього плану робиться?
Ну, ці, цією, цією ж самою групою, про яку я казав, нам вже доведено ряд крадіжок, вони е, скоювали в селі Черка з дачних будинків.
Чи це просто неможливо?
Три крадіжки доведено. Доведено по Биковій греблі, і зараз у нас участилось. Ми знаємо, що тільки завчора два звернення е, крадіжки з дачних будинків в селі Чепілівка. В селі Чепілівка проводяться заходи, я ж кажу, розкрито у нас на даний час в цьому місяці шість крадіжок з дачних будинків. Все це скоїться або крадіжка металолома, ну і крадіжки з дач, особливо ті, де люди перебувають тимчасово, де перебувають або тільки на вихідні дні, або тільки по сезону посещають дачі. Що, звісно, ускладнює розкриття цих злочинів у зв'язку з тим, що не своєчасно проводиться огляд місця події, не можна в повному обсязі, неможливо в повному обсязі відпрацювати відбитки пальців, неможливо встановити, тому що проходить і дощ і так далі, і встановити спосіб скоєння тої чи іншої крадіжки.
Скажіть, за останнім законом Савченко, о, наприклад, у п'ятницю з нашої Білоцерківської виправної колонії було звільнено вісім осіб. Наскільки вже погіршилась криміногенна ситуація в місті, наскільки очікується, які о, плануються дії?
Ну, в нашій колонії перебувають там не тільки мешканці нашого міста і не тільки мешканці нашого району. Ну, загалом випускаються. Тому сказати, що закон Савченка погіршив ситуацію на території міста, я не можу. У нас наоборот зараз, враховуючи те, що відбулись певні затримання громадян, у нас зараз в ізоляторі утримується близько двадцяти п'яти осіб за скоєння злочинів, тому на даний час ми відчуваємо зниження кількості кримінальних правопорушень на території міста і Білоцерківського району.
Саме зараз час проводиться операція МАК спільно з Києвом, спільно з білоцерківцями. На місті Біла Церква зараз проходять якісь дії?
Проходять з початку операції МАК нам задокументовано чотири факти незаконного посіву маку та два факти незаконного посіву коноплі. Задокументовано порушене кримінальне провадження, дані рослини направлені на експертизу. Мешканцям міста я хотів би в першу чергу порадити, щоб не, не залишати свої, як ми бачимо, навіть проходячи мимо мопеди, велосипеди, не залишати без нагляду, не залишати їх біля торгових центрів, тому що у нас нема системи. У нас уїжджали велосипеди, уїжджали мопеди від торгових центрів, в парках відпочинку, від мешканців, від домобудівель, незакриті приватні території, це особливо приватний сектор, калітку не закрили, поставили мопед чи велосипед і вважають, що його вже ніхто не візьме. Все одно ходять, заглядують через забори злочинці і таким чином здійснюють крадіжку мопедів, велосипедів і так далі. Просто відкрили калітку, викидали його і покатили далі, або поїхали.
Також хотів би звернутися до громадян, ті, у яких є інформація е, про вчинення тими чи іншими особами на території міста чи району кримінальних правопорушень, щоб своєчасно нада- надавали інформацію або мені особисто, або начальнику кримінальної поліції, або дзвонили по лінії сто два, залишали свої кон- контактні телефони, щоб можна було з ними в подальшому зв'язатися і обсудити ту інформацію, яку вони мають. Але ніяким чином не проводили, не вчиняли якісь певні дії відносно тих чи інших правопорушників, які потім би межували з законом і так далі.